Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка домашня метеостанція. Ну, як метеостанція? Це китайський годинник з термометром і гігрометром. Модель 2159Т. Лінк на нього залишу в описі. Покажу, як працює та як налаштувати. В комплекті метеостанція та інструкція англійською. Зроблена в пластиковому корпусі хорошої якості. Працює вона від двох батарейок 3А, які встановлюються у відсік ззаду. Дисплей кольоровий з підсвіткою. На ньому показується час, температура повітря, вологість, день тижня і умовний прогноз погоди. Підсвітка працює 10 секунд, після чого вимикається. Щоб увімкнути підсвітку, можна натиснути кнопку зверху, яка також зупиняє або відкладає будильник, коли той спрацював, або якщо ось цей тумблер стоїть в положенні вкил, достатньо легенько стукнути по корпусу, щоб підсвітка увімкнулась. Кнопка Max-Min вмикає відображення мінімальної та максимальної вологості. Наступна кнопка перемикає одиниці вимірювання температури. Кнопка 1224 в режимі роботи вмикає або вимикає будильник. Кнопка Mode перемикає показання на дисплеї між часом, датою і будильником. Щоб налаштувати час, спочатку треба перемкнутися на нього, щоб він показувався на дисплеї, а потім утримувати мод, щоб увійти в режим налаштувань. Двома сусідніми кнопками налаштовуємо. Готово. Тепер перемикаємось на дату і також утримуємо мод. Налаштовуємо дату. Далі перемикаємось на будильник і таким же чином встановлюємо час будильника. І не забуваємо увімкнути його, щоб іконка дзвіночка світилася. Ось такий звук має будильник. Мелодія тільки одна. Якщо натиснути верхню кнопку, то будильник відкладеться на 8 хвилин і потім спрацює знову. А щоб повністю вимкнути його, треба натиснути 1224. Посилання на метеостанцію в описі до відео. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились.